Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за осінніми квітами, а саме за чорнобривцями. Чорнобривці – гарні помаранчеві квіточки. Імовірно, свою назву квіти отримали через забарвлення. Помаранчеві пелюстки з чорними обведеннями по краях, як брови козака. Чорнобривці можна вважати символом України. Вони ростуть в кожному дворі, на міських клумбах, на алеях, в парках. Квіти дарують нам настрій, радують своїм цвітінням. З початку літа до глибокої осені, до перших заморозків. Я пропоную вам всім роздивитися ці квіти, які ростуть у ваших місцевостях.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.